Багато людей кажуть: мій пастор Ісус, але чому ці люди грішні? Якщо Христос в нас, то тіло мертве для гріха. Треба зрозуміти, що проти нас ворогує диявол, щоб зробити нас рабами. Та в посланні апостола Павла до Єфесян сказано: «Зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його, зодягніться в повну Божу зброю, щоб мати сили проти хитрощів диявольських, бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовість Євангелія». Це означає, що ми маємо проповідувати. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі вогняні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння. Шолом спасіння – це коли є Бог в розумі, то тоді мозок наш не буде пошкоджений, він буде захищений. І меча духовного, який є Слово Боже. Духовний меч – це Слово Боже, яким ми можемо вражати сатану, який приходить до всіх і навіть до Ісуса приходив. Та Ісус сказав слово, і сатана відійшов. І усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Ми бачимо, що у нас повинна бути вся Божа зброя, тому що із одним щитом, чи з одним шоломом, чи з одним мечем, чи тільки з молитвою ніякий воїн не зможе вистояти. І тільки той, хто має всю Божу зброю, зможе перемогти диявола. І така людина є Божою дитиною.